П П номер чотири.
Хороший.
Добрий день. Скільки у вас будинків на обслуговуванні?
сімдесят п'ять будинків, це вся крошня.
А площа?
Площа двісті шістдесят шість тисяч метрів квадратних. Це один з самих найбільших після, після Коменерго і восьмого ЖЕКа.
А штат?
По штату у нас робить сто сорок чоловік, числиться, в реальності сто двадцять дев'ять.
Але у вас ще, ще
Сміття.
А скільки за мінусом сміття таке обслуговування?
Ну, чоловік у нас п'ятнадцять на вивозі сміття.
Скільки площа ще раз?
двісті шістдесят шість тисяч метрів квадратних.
Кількість працівників різних. Кількість працівників різних тільки.
Працює по отдельному тарифу за вывоз отходов. Причем там совершенно другая бригада.
А скільки ліфтів у вас?
дев'яносто один ліфт.
І заборгованість
Заборгованість у нас сто дев'яносто шість тисяч в місяці з квітня.
Скільки?
сто дев'яносто шість, це місяць з квітня, але у нас нарахування порядка, да, порядка вісімдесят тисяч, це чуть-чуть менше трьох місяців.
За ліфти?
Ліфти у нас за исключением одного, який з дня на день запустимо, всі роблять. У нас є джентльменське соглашення з Магнітом, що ми до двадцять п'ятого числа, коли ми розчитаємося з податками, ми платимо сто сто п'ятдесят тисяч, тобто у нас магніт питань немає. Що ламається, ми джентльменськи домовляємося, оплачуємо все.
сто дев'яносто шість тисяч квадратів.
А як ви вийшли на мені три сорок тариф? Це три, три.
Дивіться, Сергій Іванович, це у нас три сорок при умові, що ми переходимо на П Д В.
Що така ставка тарифу?
Діло в тому, що у нас, е,
Вот, я вот про це хотів запитати.
дивіться, у нас зараз реальний тариф два п'ятдесят один, на єдиному податку три нуль дев'ять. Е, але місяць-два ми переходимо на П Д В і ми фактично піднімаємо на двадцять відсотків благодаря тому, що переходимо на П Д В. І у нас буде три сорок. Ну це ще буде місяць-два. Я так думаю, якщо після першого липня часть відійде на О С Б Б, часть на управителів, будемо участвувати в конкурсах, ми підемо дочірніми підприємствами для того, щоб бути на п'яти відсотках, тобто два зайця вбиваємо. По-перше, залишаються кошти в міському бюджеті, по-друге, ми будемо користуватися тим тарифом, ми два тарифи будемо, який буде на єдиному податку. Там ще хай покажуть на єдиному податку три нуль дев'ять. Є тариф?
три ноль девять?
Да. Тобто на даний момент ми приймаємо два.
три сорок.
Робимо на три нуль дев'ять, потім ми перейдемо на П Д В, це місяць-два, якщо першого липня
Угу.
проходить свого роду.
З першого липня ми будемо розділяти все місто на лоти і будемо пропонувати вам таким чином поділення лотів, щоб ви не виходили за п'ять мільйонів, щоб і податки залишалися, і ви не платили лишнє П Д В в тарифі.
Да. Да, таким чином ми і йдемо, в принципі. Тобто ми на даний момент будемо три нуль дев'ять.
Але
То есть это говорит о том, что если мы проводим конкурс и при, привлекаем управителей, частные компании, то на тех тарифах, которые мы сегодня принимали, мы тоже сможем сэкономить до двадцати процентов.
Да, абсолютно правильно.
Совершенно правильно, да, совершенно правильно.
Якщо буде виграно лотами, але є В п'ятницю віце-прем'єр-міністр наш профільний сказав, що можливе впровадження конкурсу по кожному окремому будинку.
Ну, автоматично зрізати на
Тобто не лотами, так як ми хотіли
Але це буде
Ну,
місто розбивати.
неправильно.
якщо у них уже там зовсім нічого не працює, ну то тоді, ну давайте.
Особисто чув по телебаченню, прямий ефір.
А я предлагаю по подъездам.
Я, чесно кажучи, теж
Давайте по подъездам.
По подъездам.
Вот по подъездам это будет вот так.
осадок, осадок випав повністю.
Уже, мы уже придумали, что, что тільки по
Ви думаєте, ці
Будем
подъездам, и все.
що думають не
артели делать.
А потом пойдем по этажам.
Думаешь, так все будет легко?
Не, поэтому никто не пойдет, потому что в этом случае мы оставим такие трехэтажные дома, которые никому не
Это ужас.
Конечно, кому они будут нужны?
нужны, и все, и повесим на ЖЭКи, это будет тариф четыре-пять гривен, и будем постоянно финансировать, да, эти дома.
Да, это ужас. Это будет проблема городской власти.
Чем они там думают сделать?
Да, с такими домами, если никто ничего не...
Кто их консультует? Это вообще непонятно, кто их консультует.
З поляками, з поляками бесідували.
Капец.
То есть мы принимаем сейчас два тарифа, три ноль девять и хорошо.
Да. Все.
Все. Не затягивайте спонсора с конкурсом, чтоб у нас вот эти все-таки людям мы выставили три ноль девять.
Собака друг сейчас.
Порядку немає.
Ну, это, это же не организация.
Порядку немає, зйомки є.
Это же депутаты
Сегодня я вот поеду и порядок установлю.
Иван, сейчас порядок наводить в Киев.
У меня целая папка вот уже, да.
Сергей Иванович, поедете.
Значит, приедет порядок в Киеве.
Хорошо, все, давайте на голосование.
Едет порядок наводить в Кабмине.
Кто за?